Обов'язково переможемо, а ми фактично вже перемогли, що все в нас буде добре. І не забуваємо за такий прекрасний день, з чого я почала, дякувати Богу, тому що встаю і лягаю, і кажу: Господи, слава Тобі, слава Тобі за все і дякую Тобі за все. Як починаються обстріли, шахеди налітають чи ракети, кажу: Господи, спаси і сохрани. Це остання інстанція сьогодні в нас, яка дає нам надію в те, що і це пройде. Знаєте, як в перстень Соломона, коли Соломону було дуже тяжко, він же був в страшному розпачі. Він взяв перстень, який йому батько дав. Думаю, а, а батько, коли давав перстень, то казав: коли тобі буде дуже тяжко, ти зніми і подивися, що ж там написано всередині. Він знімає, а там написано: синку, і це пройде. <laughs> Так що, дорогі мої українці, і це пройде, і це ми переживемо. Але найголовніше – залишитися живими, залишитися живими в душі.